Мої вітанчика. Ну що, давайте подивимось нашу постійну рубрику «Думки на ніч». На ніч, дивлячись тієї людини, яку ви загадаєте, подумайте про ту людину, приберіть зайві думки, ми подивимося, в яких енергіях щодо вас знаходиться ця людина. Щоб ви могли зрозуміти, що це про вас і загадану людину думки. Давайте будемо розкладати. Яка людину ви загадали? Яку людину ви загадали? Зірка. Щодо вас. Тобто людина в енергіях щодо вас, стосовно вас. Це людина, яка знаходиться, по-перше, на відстані. По-друге, ця людина може за вами, в соцсетях, продивлятися фото, відео, дивитися на вас. Ви для цієї людини така, знаєте, емоційна. Ця людина на відстані, але вона в такому, знаєте, коли дивиться, от взагалі думає про вас, вона емоційно з вами, таке враження з вами, вона пов'язана дуже сильно з вами. Ви для цієї людини, знаєте, світло в темряві, ви для цієї людини натхнення, цій людині дуже подобається на вас дивитися. Ця людина, так би мовити, знаєте, сказала би, що ви для неї ідеал. Вона вас бачить як щось недосягаєме, але тепло. Незважаючи на те, що зірка – це взагалі холодна енергія, це жіноча енергія, це водяна, це емоційна енергія. І емоції тут є. Так, вона недосягаема, але вона така прекрасна чи такий прекрасний. Тобто, дивіться, чоловіки, повертайте, будь ласка, на себе. Я розповідаю, а ви повертайте на себе. Тут, знаєте, тут духовність якась така. Знаєте, це коли ми відчуваємо навіть на відстані людину. Це про мрії, це про надії якась. Блазень. Блазень нам говорить про те, що людина щодо вас в енергіях обнулення. Таке враження, що або людина хоче щось розпочати по-новому, або бажає щось нового по відношенню до вас, або відчуває себе обновленим. Тобто енергія нуль, енергія обнулення. Також можу сказати, якщо ви знаєте цю людину, то це людина, яка пройшла якісь вже великий такий проміжок часу. Тобто це такі кроки до обнулення, тобто закінчилось щось, завершилось. Та такі трансформаційні дії, які зараз обнулили людину. По блазню, з одного боку, це дуже добре, це новий початок, це новий аркуш. А з іншого боку, якщо ви дивитесь на не нову людину, тобто в тому сенсі, що ви її знаєте, от таке враження, що це по двом картам ви дивитесь на людину або загадали людину, з якою у вас тільки щось розпочинається. Тому що зірка – це далека, це на ту, яку я дивлюся, мені подобається, мені подобається все в ній або в ньому. По блазню – це нове знайомство або щось по-новому, розумієте, що до вас щось новому. І також не забуваємо, що енергія нуль – це повністю обнулення. Це коли людина вже, так би мовити, не те, що нічого не пам'ятає, а вона не бере цей досвід, який мала, в нове життя. Обнулення в цьому контексті не дуже класно. Сімірка пентаклів. Людина очікує. Людина, можливо, з вами познайомилась, наприклад. І вона чогось очікує. Вона не діє. Вона за вами слідкує, вона на вас дивиться, вона продивляється щось. Вона очікує і говорить, не час ще. От таке враження, що тут іде енергія про те, що ну не на часі ще, потрібно ще почекати. Так, по четвірки мечів це тупік, стагнація. І я можу сказати, що ви можете знати цю людину, тому що або ця людина просто хворіє і не може зараз взаємодіяти з вами при тих чи інших ситуаціях, подіях, так? Або ця людина, яка обирає бути на відстані і бути, так би мовити, тут і зараз я почекаю, тут і зараз я почекаю. І це про не холод, а це про якийсь такий вимушений зробити паузу, щось переосмислити, щось продивитися, щось продумати. Можливо, людині потрібен час. Думки, п'ятірка жезлів, світ. Знаєте, таке враження, от по двом картам я можу сказати, що думки Туз пентаклів. Ну, я можу так, а ну-ка, туз мечів. Дивіться, ви можете дивитися, тут два варіанти може бути. Тут ви можете дивитися як на людину нову, новознайому, а також це може бути людина, яка по тим чи іншим причинам ви розсталися або у вас все закінчилось. В думках ця людина дуже емоційно насичена в думках. Тут є і боротьба, тут є і мова про те, що ви завершували цю людину. Тут може йти мова про те, що ви на відстані в тому сенсі, що ви спілкуєтесь на відстані, в тому сенсі, що по інтернету ви в різних, не по світу, це не місцях, це в різних взагалі країнах ви можете бути. І також це може вказувати, що закінчені якісь спори, якісь боротьба за щось, конкуренція, от в тому сенсі. І хочеться або щось почати нове, по тузу пентаклів це шанс дається, так? Лицар кубків і туз мечів. Тобто два туза – це про нове, це про початок. Я розумію, що мені потрібно щось розпочати. Я маю почуття, мені б хотілося б взаємодіяти. Тобто тут таке враження, я хочу взяти шанс, але потрібно все з'ясувати. Або якщо ви знаєте цю людину, вона хоче щось з'ясувати для себе, тобто вона розуміє, що є потреба в з'ясуванні і в розмові. А також вона не дуже сильно вирішується, вона обдумує, щось цій людині не дає, так би мовити, зараз діяти. Ну, причини можуть бути у кожного свої, тому ви дивіться по своїй ситуації, тому що тут людина думає про це і хоче взяти, так би мовити, по тузу пентаклів цей подарунок, цей шанс на вас. А також це може бути нова людина, яка хоче теж, будемо так говорити, з вами, можливо, щось прояснити для себе, що їй би хотілося б дізнатися про вас. Це знайома людина вам чи нова людина? Дев'ятка кубків.
Ну, з цієї людини я хочу сказати, що якщо ви знаєте цю людину, то ви знаєте її як егоїста. Це кайфожорство. Це коли мені дуже класно самому. Тобто, або я полюбляю отримувати все те, що мені дають. Я от буду брати, брати, брати і нічого взамін, так би мовити, не віддавати. Також це може бути про те, що ви класно відпочивали десь разом, наприклад, і отримали багато емоційних таких вражень. Це теж може бути, якщо у вас початкові якісь пара, закохані, чи знаєте туз кубків. Мені таке враження йде, що тут таке двояка ситуація пов'язана з вами. Я ж говорю, тут три туза вийшла. Це може бути початок або взаємодія з людиною, з якою у вас були відносини. Але щось у вас тут, напевно, відбулося. Було відстороненість.